Росіяни дійсно на сьогодні накопичують велику кількість сил та засобів, які сконцентровані в Луганській області, Донецькій, а також частині тимчасово окупованій Запорізької області. Треба розглядати кожний плацдарм окремо, щоб розуміти, які дійсно в них є сили та засоби для реалізації саме наступальних дій. Бо є велика різниця між оборонними, активними оборонними діями, імітацією наступу та дійсно наступ. Наступ також має різні, скажімо так, фази. Це може бути або повномасштабний по широкому фронту наступ, або по вузькому фронту, по окремому якомусь напрямку. На сьогодні можу сказати так, росіяни не мають ресурсу для того, щоб здійснювати широкомасштабні наступальні дії по широкому фронту, особливо на півдні. Вони не мають можливості, наприклад, охопити 100 кілометрів широкого фронту, а якщо і будуть намагатися здійснювати якісь наступальні дії саме з південного напрямку, це виключно вузькі якісь напрямки, Оріхів або Гуляйполе, але не щось більше та масштабніше. Луганщина. На Луганщині ситуація трошки гірша, тому що вони зараз концентрують біля Кремінної велику кількість сил та засобів, яка кількісно приблизно це до 9 тисяч особового складу. Це потужний потенціал, але цей потенціал має декілька проблем. Це проблема відсутність пропорційної кількості артилерії та пропорційного постачання боєкомплекту. А також є й інші фактори, як це не дивно лунає, наприклад, погодні умови. Тому що звідти, звідки вони можуть здійснювати наступальні дії, це болота. Це болота та ліси. Здійснювати наступальні дії в непромершому ґрунті болота, ну, це досить важко для техніки. Це фактично досить вдала мішень для артилерії. З Донецькою областю все набагато гірше. Чому? Тому що там дійсно на сьогодні сконцентрована велика кількість сил та засобів. Підрозділи, які сконцентровані там, вони мають набагато краще штатну комплектацію за технікою, аніж на південному плацдармі, і за особовим складом також, тому це більш сформовані та штатно укомплектовані підрозділи. Вони мають набагато кращу логістику, хоча вона також знаходиться під постійним впливом з боку Збройних сил України, але нам не вистачає далекобійності. Нам не вистачає саме далекобійних засобів знищення об'єктів в глибокому тилу. Тому ми можемо казати, що досить високі загрози за рахунок цих факторів на Донецької області. Також в Донецькій області три основні напрямки, з яких будуть здійснюватись наступальні дії, вирогідніше за все, це Бахмут, це Авдіївка, це Вугледар.
І найгірша ситуація може бути саме в районі Бахмуту, тому що зараз там перестає домінувати ПВК «Вагнер» як основна штурмова наступальна сила, а з'являються десантні підрозділи. І через це виникають відповідні проблеми. Бо десантура, вона має кращий рівень підготовки, аніж зеки. Ну, все ж таки, десантники, вони кращі, ніж півники. І, окрім цього, десантура, вона має кращу технічну комплектацію своїх підрозділів. А присутність, хоча і не 100% комплектація за ББМ, але комплектація присутня, вона дозволяє значно зберегти потенціал складу кожного підрозділу, а також значно підвищити мобільність використання цього підрозділу. Тому тиск на Бахмут, він буде тільки зростати. І коли ці наступальні дії найближчим часом, це дійсно десь приблизно так, як окреслюють, вони можуть до 24 лютого досягти свого апогею, то цей тиск може бути досить неприємним та достатньо потужним. Все, що може його зупинити, це збільшення кількості на сьогодні артилерії саме в цьому секторі. Артилерії не тільки 152-го чи 155-го калібру, а також 122-го, 105-го і велика кількість мінометів, також мінометних розрахунків, вони можуть мати досить серйозний вплив на подальше просування окупантів саме в цьому напрямку. Той, хто збирає в Києві на сьогодні тривожні валізки, він краще б збігав до аптеки та купив би собі валідол, а не тривожну валізку збирав. Чому? Тому що насправді на території Білорусі зараз відсутнє формування ударного угруповання для наступу на території України. Взагалі, навіть в фазі як такого формування. Якщо навіть той ресурс, який зараз присутній на території Білорусі, буде використаний проти України найближчим часом, я вважаю, що це взагалі буде самогубство для них, то це буде виключно якась шизоїдна параноїдальна рефлексія військово-політичного керівництва Російської Федерації. Вони всі будуть знищені. Знову ж таки, тому що відсутні ударне угруповання повноцінно. Та комплектація, ті підрозділи, які зараз присутні, вони не здатні здійснювати наступальні дії. 24 лютого проти України з території Білорусі здійснювали наступальні дії професійні елітні підрозділи російських військ, не тільки десантура, але й спецпризначенці.
Що з ними сталося? Їх було знищено. Зараз там сформовано такі лінії оборони, які не змогли б пройти навіть ті підрозділи, які 24 лютого здійснювали наступальні дії, не кажучи вже про чмобіків та про паперову армію Білорусі. Хоча паперова армія Білорусі, вона взагалі не буде приймати участь у цій війні, я в цьому впевнений. Тому заспокоїтись можна з цього приводу, але треба розуміти, що ракетні удари по території України будуть продовжуватися. Так само Київ є ціллю номер один для російських окупантів. Ракетні удари авіаційного морського базування, ракетні удари за допомогою С-300 та С-400, а також Шахед-131 та 136. Увесь комплекс вогневого впливу, який буде саме в можливостях російських окупантів, то його будуть використовувати і по Києву, і не тільки по Києву. Тому тільки ракетні удари, тільки в цьому загроза. Наші військові готові до наступальних дій з боку російських окупантів майже по кожному плацдарму, але кожний плацдарм він відрізняється своєю специфікою. Є на кожному плацдармі якісь свої аспекти, які мають вплив на достатньо ефективні чи менш ефективні оборонні можливості Збройних сил України. Якщо ми розглядаємо саме Донецький плацдарм та безпосередньо сектор Бахмуту, то там є сформовані роками лінії оборони. Це нам на користь. Але мінус у тому, що саме на цьому секторі сконцентрована величезна кількість сил та засобів ворога, значно більшу по кількості, аніж Збройні сили України, підрозділи ЗСУ. Щоб зупинити цю хвилю, ну це фактично, я навіть не можу її назвати людською хвилею, це така м'ясна хвиля в першу чергу, але зараз ця м'ясна хвиля, вона ще має підтримку броні ББМ, то щоб її зупинити, треба якомога більше вогневих, саме засобів вогневого впливу. Це артилерія. А якщо ми кажемо про інші якісь напрямки, все ж таки перевага більш на боці саме Збройних сил України. Тому, на мій погляд, якщо ми розглядаємо загальну зону бойових дій, то Донецька область треба морально та психологічно кожному громадянину України бути готовим до того, що там ми будемо ще довгий час знаходитися в обороні, іноді навіть залишаючи ті чи інші населені пункти, селища, міста, але постійно знаходитись в обороні. Луганщина, Запорізька область, Лівобережна Херсонщина – це самі ті локації, саме ті плацдарми, де ми можемо просуватися та звільняти наші території. Отже, ось такий, скажімо так, баланс. Щодо півночі, щодо Білорусі, то це в першу чергу локація, яка відволікає увагу наших Збройних сил України, наші ресурси та сковує їх на північному плацдармі, щоб ми цей ресурс не використовували по іншим напрямкам.